Люблю фотографувати автомобілі, про які є багато що розказати хорошого і немає про що розказати погано. Отакий Ford Edge до нас сьогодні заїжджає. 2018 рік, гарненька в нас оптика, LED оптика встановлена, повністю все прошите. Гарні дісочки, оригінальні фордовські, без бордюрки, нові тормозні диски, нові колодки, супорта також реставровані, перевірені. По ходовій частині жодних нарікань немає. Комплектація SEL або SEL з безключовим доступом на всіх чотирьох дверях, з підігрівом передніх задніх зеркал, датчики світла, датчики дощу, також встановлене якісне газове обладнання. Тут 3,5 атмосферний двигун, дуже класний по надійності та по динаміці. Гарненький салон в такому біло-бежевому кольорі, чорні вставочки також по салончику, глянець плюс звичайний софтач пластик. Тут є відсік для ваших якихось речей та документів, є очечниця. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, також є підігрів керма, гарна акустична система, Apple CarPlay та Android Auto, голосове управління мультимедією, звичайний автомат шестиступінчатий, гідротрансформатор, електропривід сидінь теж працює. Всі кнопочки у нас працюють, жодних нарікань по електроніці немає. 90 тисяч оригінального пробігу, машина проїхала всього 1000 кілометрів по Україні. Світла стеля теж без нарікань, дверні карти без царапин, всі цілі, навіть шкіра світла у нас ціленька. Задні сидіння як нові, майже ніхто не їздив по відчуттям. В багажнику теж дуже багато місця. Є задні парктроніки, задня камера. По кузову замінений капот, він у нас алюмінієвий. Також замінене крило, фари та бампер. Ось такий у нас апарат заїхав на продажу. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит, а також лізинг. Запрошую вас на тест-драйв до нашого автосалону.